Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Таксисти з Маріуполя. Сьогодні у нас буде така нова історія. Ми не тільки працюємо, я вам вже казав, на прикладі свого Мерседеса, ми і обслуговуємо свої машини. І сьогодні я буду допомагати обслуговувати машину. Можу сказати, як є. Це мій друг і це мій підписник. Да? Ну і зараз ви побачите його, а потім його машини. Знайомтесь, це також Євген.
Всім привіт.
Да. Ну і показуємо його машину, да? Щоб не тупити. Ось такий пижик. Правильно, це який, Жека, у нас пижик?
Peugeot триста один двадцятого року.
Peugeot триста один.
Він був з-, і в Іспанії зібраний, так, в серпні двадцятого. В Україні він купився в січні двадцять першого року. Зараз у нього пробіг двадцять тисяч там триста кілометрів, мабуть, приблизно десь так. І настав час зробити йому невеличке Т О. Двигун один і шість бензин, механіка, що ще можливо.
Який у нього пробіг, ти скажи?
двадцять триста, я ж сказав, двадцять триста.
двадцять триста. Жека у нього другий власник, він дійсно з маленьким пробігом, він катається не так багато, він не працює в таксі. Да, і ось ви можете побачити мій новий мікрофон. До речі, як вам звук? Списи все в коментарях напишуть. Ну, придбав ось таке масло, раз, да, п'ять ве тридцять Shell, потім Wix фільтр один, е, салона, повітряний і масляний. Всі фільтра Wix. За ціною, оце ціна.
Так, так, це за фільтра.
Да? Це за фільтра. Дивіться, ціна за фільтра шістсот шістдесят п'ять гривень. Да? Ну, я вже казав е, свою власну думку з приводу фільтрів. Я вважаю, що якщо ти е, змінюєш все регулярно, кожні, наприклад, вісім тисяч, е, на бумагу витрачати зайві гроші е, не вважаю за потрібним. Все, інструмент є, тут все є. А скільки коштує, пам'ятаєш?
тисяча сімсот.
І тисяча сімсот масла. Зараз їдемо на естакаду, тут в мене на Березняках, ну і починаємо все це замінювати. До речі, корм завжди зі мною, бачите? Поїхали! Що стосується салону, то можу сказати вам, що салон машини стан як нової. Да? Після того, як я все зробимо, ще поїдемо на мийку, помоємо, все працює. Дивіться, навіть все на російській мові, тому ось так.
Машина ціла, машина бюджетна, експлуатація бережна. Можу вам ще запропонувати. Класно, да? Як ви вважаєте, це правильно, коли ось так люди переходять дорогу? Можу вам навіть запропонувати, якщо у вас є бажання, наприклад, познайомитись, ви в Києві і ви міняєте масло власноруч, ось цими руками, можемо і з вами запилити відосик, і поспілкуватися, і зробити маленьке Т О, що буде прикольно. Ну, а ви взагалі в коментарях напишіть, чи цікавий вам такий формат. Саме головне, щоб дідусь нам дав добро на роботу на естакаді. Добрий день! Это, а можна заїхати на естакаду? Масло замінимо? Да? О, дякую вам. Ось моя естакада. Я постійно тут обслуговую своє авто. А! А, ота! Так я туди і зливаю. Оця? Ось сюди? А, так я сюди постійно і зливаю, я туди і не зливаю. Я ніколи цього і не робив. Renault Trucks. Замість того, щоб вже почати працювати, ми займаємося фотками. За те, щоб тут е- замінити мастило, заїхати на естакаду. Ну, сторожа кажуть, там тридцять гривень десь. Ну, ми закинули сорок гривень. Ну, якщо ви, кажуть, за годину зробите, кажу, ну, у нас вже трошки більше, да, там не година, а якщо сорок, то це буде скільки? Година двадцять хвилин. Так, і так, першим ділом, да, будемо а, міняти повітряний фільтр у Peugeot. Ось він, да, цей короб. Тут нам потрібен ось такий інструмент, насадка, яка там, ну, коротше говоря, насадка проста. Втратив, до речі, останній раз тут ось цю штуку від набору, прийшлось придбати окремо сто двадцять дві гривні. Ось цю штуку одразу, да, ми від'єднали, да, потім беремо раз, Да, у кого нема бажання таке робити власноруч, він, звісно, може поїхати і на С Т О, віддати свою машину і це зробити, але ми робимо це самостійно. Ну, нам це подобається. Якщо щось ми неправильно робимо, то ви ж можете, звісно, сказати або написати в коментарях, да.
В коментарях написав.
Давайте зробимо так. Ми зараз відкручуємо, тут все дуже просто. І коли відкрутимо, ми вам окремо покажемо фільтр за вісім тисяч, який він має зовнішній, трошки менше.
Ні, не вісім, так, так, стоп, не вісім, так, там просто рік, так, там рік.
Рік, да?
Він рік і два тижні йому.
От, рік і два тижні. Рік. Тут не вісім тисяч, вісім тисяч ти не накатав, так?
Ні, ні.
О, людина, чуєте, людина вісім тисяч не накатала. І ви побачите за рік, що з ним сталося. І включимось. Все. Ну, дивіться, трошки хвилин скільки, десять, да?
Та менше.
Менше. Раз, два, тут доступ є. Потім ось цю штуку треба ай, дістати, да?
Дістати. Тут є фіксатор жовтий.
Потім, да, тут є фіксатор, да, ось, да.
Хомут розкрутили.
Розкрутити оцей хомут, тому що з дроселя скинути. І ось до цієї маленький доступ, і до цієї маленький доступ. Тому всі їх потрібно відкрутити. Якщо щось не відкрутиш і на силу зламаєш. Все, тепер ось ми бачимо, да? Наприклад, от людина, зверніть увагу, до речі, от я вам скажу так, дивіться, рік, да? Рік. Там скільки він накатав, ну, ми не пам'ятаємо, не буду вам казати. Фільтр чистенький. На таких фільтрах я вам можу сказати, що люди катають і катають. Ну ми ж, як ото сказати, дешеві, як хтось мені написав, дешеві, але ми все це міняємо. Раз. Тепер беремо, беремо. Тут все у нас, в принципі, тут все чисто.
Давай покажемо.
Ну, да, тут все чисто, нічого там такого немає. Машина катає, приносить людині задоволення, не більше, не менше. Вона нікого не возить, вона не дає кожного дня сто вісімдесят двісті по Києву. Тому, якщо колись Жека забажає її продати, но за хороші гроші, як за гарну машину, то ви маєте на увазі. Я багато не візьму, там трошки там на чаюху, кофеюху.
Своя комісія, ну.
Да, своя комісія. Так, все, тепер збираємо і потім вже переходимо до заміни масла, да?
Закриваю.
Мабуть так, мастила.
Мастило так будемо.
Все, давай.
Дивіться далі. Зараз буде зняття фільтра, да? І прикол в чому? Прикол в тому, що я сьогодні був на Чапаєвці, не заїжджаючи, в принципі, додому, тільки переодягнувся, камера залишилась вісімнадцять відсотків, тому ми поспішаємо. Плюс, одразу кажу, ми не профіки, нам просто подобається це робити самостійно. Тому давайте без критики. Ми вже приготували інструмент, дивіться, ось така насадка на двадцять сім, да? Ну, ось такий ключик. Що стосується е, технічних моментів, як все називається правильно з точки зору, да, е, там, термінів, я вам не скажу. Закручували попередній раз ми, тому е, тут, я думаю, без надзусиль. Ну, так воно і є. Да, ось вже він пішов. Ось так. Від руки. Тому що якщо я, наприклад, на своєму Мерсі е, декілька разів вже оцю пластикову кришку фільтра повітряного, скажу так, ні, масляного, вру, я її ламав. Через що? Через те, що трошки розуму не вистачає, і там треба силу якось, як це сказати українською, сопоста-, со-, соізмірити. Ну, скажімо так, вибачайте. Опа. Опа, опа, опа. Є. Зараз все витираємо, ставимо новий, вам показуємо і закручуємо. А поки стоп-кадр. Да. Так, ми вже тут, потім ми вам ще покажемо дно цієї машини, це дуже цікаво, який збережений стан. Ну, машина свіженька, двадцять першого, так?
двадцятого.
двадцять другого?
двадцятого.
двадцятого року, так? Дивіться, тут е, можна два підходи використовувати. Або, як він називається, насадка, яка повністю охоплює, ну ви зрозуміли, або ось таким чином, да? Ну, цю ми не будемо е, підбирати, нам так легше. Е, ведро ми вже приготували. І потрошку також ми закручували, тому тут все буде, я думаю, дуже легко, дуже так легко. Саме головне себе. Стоп, стоп. Правильно я відкручую, правильно. Ай. Кажись.
Або легко не буде.
Да, або легко не буде, бачите? Я думаю, що ми його... Ага. Все, ми його зірвали.
Є.
Да. Тепер
Давайте ми, мабуть, зробимо паузу, зіллємо мастило і потім вімкнемо ось знову.
Да.
Бо тут треба допомога.
Саме головне себе не ошпарити гарячим маслом. Оце я вам скажу точно. Так, після того, як фільтр відкрутили, пробку відкрутили, спустились вниз, ви бачили, там відкрутили масло, злили, ведро ось там. Да. Тепер е, заливаємо масло. Масло можете, да, спочатку поставити фільтр, поспішаємо, тому що камера майже все, торба.
Фільтр поставити спочатку.
Ага, ось ця штука новенька. Ось ця, ось ця. Тепер робимо ось таким чином. Раз, раз. Потім ось цю штуку. О, саме головне, щоб тапки. Так, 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 так. Повністю витираємо.
Ще всередині там було.
Да. Отак. Опа. Опа. Тапочки, ты что? Ирочка прибьет. Так, теперь оцю резинку зараз маслом трошки. О, робимо.
Реклама Укрзалізниці.
Да. І, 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 і ось. Нет, і ось так. Да. Ні, і ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Да. Фільтрик на місце. І, і, і. Ми готов? Да. І акуратненько. Оп! Бачите, від руки. Давай. Потрошку, щоб нічого. Так, закрутимо і включаємо. Скільки там залишилось? три відсотки залишилось, все, Жека.
Хоч
Найголовніший момент. Якщо ви не побачите, як ми замінюємо фільтр салона, вибачайте, просто камера сіла два відсотки.
два відсотки.
Щодо олії, до речі, за книжкою три літри двісті п'ятдесят мілілітрів. Але там може бути, звісно, плюс-мінус
А тут скільки в каністрі?
чотири.
три літри, три літри, три двадцять п'ять.
Каністра чотири, а потрібно три двадцять п'ять.
Ви почули?
Так.
Вимикаємо. Ровно, ровно, ровно тримай і все. Давай, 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 давай. Ровно, ровно, ровно. Їдь, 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 їдь. Можеш тепер... Да, все, потрошки. Жека вирішив фільтр салона, сказав, давай я хоч щось зроблю, заміню. Ну і він, як власник машини, це все правильно. Що стосується камери і звуку, ну вже вибачаюсь, вона просто сіла, тому що я її не підзарядив. Тому залишається тут. Ви мені напишіть в коментарях обов'язково, як вам якість звуку з мікрофоном і з... без мікрофону. Якраз на прикладі цього відео ви зможете да, відчути, є різниця чи немає різниці.
Наші новенькі фільтри, точніше він повинен бути в оригіналі один. Це Вікс, як ви зрозуміли, вже Made in Poland написано, їх два. Оригінальний фільтр був е, один, більшого розміру. Де шукаємо кришечку з фільтром? Шукаємо її десь під торпедою. Так. Повинні знайти і відкрити. Ось така кришечка ми маємо, так. Дивимось. Потім обережно дістаємо, як сказано в інструкції, перший фільтр, нижній.
Бачите, як спец робить? Він вже знає одною рукою.
Витягуємо його. Бачите, он пил, який забивається, так? Який там є, побачили. Це дістали нижній фільтр, можна подивитись.
Ну от зверніть увагу, да, можна сказати, рік, да, от як Жека сказав, рік.
Рік і два тижні.
Рік і два тижні. Ну да, тут, тут е, це е, те, чим ми дихаємо у салоні, можна сказати так, да?
Так, і якщо подивитись, бачите, в мене погано вийшло його поставити, мабуть, минулого року. Бачите, він трошки зам'явся, але це вже не проконтролюю я, коли це роблю.
Тому порада для всіх вас, е, ми можемо дійти до висновку, що їх частіше взагалі-то для себе потрібно змінювати.
Ну, якщо бачите, повітряний фільтр двигуна був більш-менш нормальний, то повітряний фільтр салону, звідки забирається повітря до вас в салон, то ви вже побачите, що Київ не таке вже й чисте місто, як кажуть.
При...
Далі, що робимо? Повітряний потік у нас є, так, позначки. У нас повітряний потік йде з-під капоту, тому ми вставляємо стрілочкою до себе. Вставили перший фільтр, Ставили. Що треба зробити? Головне, його треба буде підняти і під нього підсунути оцей фільтр, який буде нижній. Тобто, що виглядає верхній, ви підіймаєте його і потім цей засовуєте на його місце. Однією рукою підняли. Ага, так не виходить, мабуть, треба трошки буде посунутися, так, бо не дуже добре видно.
Трошки вийти з салону.
Після того, як попали, знизу закліпнули його і все.
Ось і все.
Все.
Ну, тут ще можу тільки один момент додати. Дивіться, якщо у вас неналежна фізична підготовка, то ви цього е, ніяк не зробите. Тому кличте нас.
Трюки ці трюки виконані професіоналами.
Да, кличте нас, ми допоможемо вам. Як ви думаєте, чому ми такі засмучені? Такі у нас похмурі обличчя, наприклад, як в мене? Тому що дуже жарко. Я вам пропоную використовувати кондиціонер обов'язково в машині. Жека, от якщо б ти визивав таксі, да, і в тебе був вибір в таку жару, плюс тридцять, їхати з кондьором або без, яку б ти машину обрав?
Звісно, з кондиціонером.
От чуєте, це вам каже людина, яка в таксі не працює. Дбайте не тільки про свій комфорт, а ще й про комфорт
Водія.
і пасажира. Да?
Ну, ви ж пасажир.
Да, а якщо ваш кондьор не працює або він слабо дує, то зараз в Driver App можна зайти і побачити, що ГБО Гараж пропонує свої послуги і ще на них є і скидка. Да? Тому всі, хто катає, да, заходьте в Driver App, там ви ознайомитесь з умовами, є адреса. Завітайте до них, вони вам все зроблять, і вже ввечері ви будете кататися з кайфом. Якось так. До зустрічі на каналі.